Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статься має. І він говорив: напишіте до книги і пошли до семи церков. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Книга Об'явлення предназначена для новозавітньої церкви. І ця церква розділяється на сім періодів у своєму безперервному русі. І виникає, звичайно, питання, чому саме сім, не чотири, не дванадцять. Справа в тому, що число сім, як і число три, означає повнота. Це є так звана біблійна нумерологія, коли якесь слово означає або має інше значення. Ну, число означає повноту, хоча число ми означаємо кількість. Коли ми читаємо книгу Об'явлення один дванадцять, перший розділ дванадцятий, шістнадцятий вірші, двадцятий, там говориться про те, що е, про сім церквів. Ось е, дванадцятий вірш. «Оглянувся, я побачив сім золотих свічників. І він держав у руці своїй, у правиці своїй сім зір». І двадцятий вірш говорить: «Сім зір – то ангели семи церков, а сім свічників – сім церков». Тобто таким чином ми бачимо, що спасіння проходить через сім періодів. Коли ми розглядаємо більш детальніше опис цих періодів, ми бачимо, що це різні періоди, що це різні історичні моменти. В той же самий час число сім ми зустрічаємо неодноразово в книзі Об'явлення, воно символізує різні моменти і відносини церкви з державою, поведінку або історію держави, яка має безпосереднє значення або відношення до церкви. В книзі Об'явлення, шостий розділ, сказано про сім печаток, в восьмому розділі сказано про сім сурем, в п'ятнадцятому розділі сказано про те, що ангели тримали сім чаш. Таким чином ми бачимо, що є ще інші періоди, сім громів і інші описи, які ми знаходимо, вони говорять про те, що дійсно число сім, воно є символічне і воно відноситься до якогось періоду або до якогось довгого періоду, який розділяється на більш короткі і менші періоди, які описуються тими чи іншими образами і символами. Це в першу чергу. Ми їх якраз будемо розглядати в другому і третьому розділі. Але в той же самий час число сім, воно не лише, не лише є символом повноти, воно є ще символом спілкування і не просто спілкування. Коли ми читаємо книгу Буття, другий розділ, «І скінчив Бог сьомого дня працю свою, яку чинив він, і відпочив у дні сьомим від усієї праці своєї, яку був чинив. Як бачимо, Бог на сьомий день відпочив. Для людини це був лише другий день, тому що людина була створена у п'ятницю, а це був якби перший повноцінний день. Але для Бога це був сьомий, і це був відпочинок. І це не просто був відпочинок, це було спілкування. І ось коли читаємо книгу Буття, другий розділ, другий вірш, а також одинадцять двадцять вісім із Євангелія Матвія, ми знаходимо там є спільну рису і спільний опис. Ну, давайте ми ще раз зачитаємо. І відпочив він у сьомому дні від праці своєї, яку він чинив. А Матвія сказано: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Спокій – ось чого сьогодні не вистачає кожному із нас. Не просто звичайний банальний спокій або відпочинок десь в якомусь місці, а спокій у самого, самим Господом. Адже Господь не втомився, але Він відпочивав. Відпочивав для того, щоб спілкуватися з своїм творінням. В той же самий час творіння, воно, будемо казати, відпочивало для того, щоб спілкуватися з Творцем. Тому число сім являється символом е, відносин або духовного спокою і так далі. Тобто це, по суті, спілкування з Богом, це відпочинок з Богом, це взаємовідносини з Богом. В той же час, коли ми відкриваємо четвертий розділ і п'ятий вірш книги Об'явлення, ми знаходимо такі слова. Перед престолом горіли сім свічників огняних, вони сім духів Божих. П'ятий розділ і шостий вірш сказано: агнець, як заколений, що мав сім рогів, сім очей, а це сім духів Божих, посланих на всю землю. І один чотири сказано: Іван до семи церков, що від семи духів, що перед престолом. Як ми бачимо, знову ж, Дух Господній, Дух Святий представлений не просто як особистість, він представлений як сім духів, що знову ж означає повноту, і не просто повноту, а означає духовну повноту. Це є духовний світ. Тому число сім, яке ми знаходимо в книзі Об'явлення, вони в першу чергу це число означає повноту, тобто повний відрізок часу, або певні дії наповнені, як кажуть, по повній. В той же самий час це є відносини з Господом. Без цього ми не, нікуди якби не дінемося.
І навіть коли ми читаємо книгу Об'явлення, тринадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, сказано, а число її, число звірини шістсот шістдесят шість. Знову ж, тут використовується число сім, але воно не повне. Тобто, якщо не повне число сім, це є відносини з іншою силою, а число сім – це є відносини з Богом. Тобто, шістьорка – це відносини з іншою силою, нечистою силою, а сім – це символ відносин з Богом. Тому сім – це повнота, це наші відносини з Господом, це духовне спілкування. І в той же самий час, коли ми говоримо про людину, в людини є дві руки, дві ноги, десять пальців, два ока, і нічого якби із числа сім. Але в духовному розумінні число сім дуже чітко просліджується в духовному світі. Ми сьогодні не будемо торкатися про духовні риси людини, а вони якраз характеризуються цим числом. Об'явлення двадцять один дев'ять. І прийшов до мене один із ангелів, із семи ангелів, та й промовив до мене, говорячи: ходи, я покажу тобі невісту, жону Агнця. Амінь.